Так, ми принесли дванадцять євро. Де наше вареничко? Випускаю курей, забираю яйця. Все, гуляйте. Так, вмикала вранці світло. На кухні у нас же проблема з е, електрикою, тут старі дроти і вирубає роутер на першому поверсі. Вирубає, вибиває, вибиває електрику і доводиться ось так час від часу йти. Все, зараз все налаштується і буде в нас інтернет. Так, і ось так ми користуємося цим Wi-Fi. <clears throat> Тобто ми не сплачуємо за інтернет з'єднання, тому що за нього сплачують все одно асоціація, користуються ним тут активно, коли секретарка приходить, працює і взагалі. Це ось така в нас є можливість. Нам одразу дали паролі доступу і сказали, щоб ми користувалися саме цим інтернетом, тож, тож у нас немає необхідності мати свій власний роутер. Це, звичайно, дуже круто. Ще ось така в нас неочікувана пільга. Тому що так, мабуть, десь, я думаю, тридцять євро в місяць коштує під'єднання до інтернету.
Це те, що замовили. Конфітюр, який приготували діти в школі, і мармелад. Так, дванадцять євро заплатили. Ось такий домашній мармелад. Світло зараз погано падає. Так, це в нас що? Угу, зі слив. Так, варень. А, ні, це з інжиру. А ось це вже зі слив. Таке вареничко з жовтих слив. Ось так розфарбовано, підписано. Дітки писали. З вікна у нас сонечка немає сьогодні, тому освітлення в квартирі не дуже. Ось мармелад. Він такий темно-червоний. Так, а я біжу. Вже одинадцята сімнадцять, на одинадцяту тридцять в мене рандеву, зустріч з вчителькою з математики, але вже Петра. Ось, немає в нас порозуміння, де саме записуються домашні завдання, тому що постійно він їх робить, ми контролюємо, а виявляється, що він якісь там недовиконує. І ми не можемо зрозуміти, де саме ми маємо перевіряти ще щось. Тож писали, переписувалися, ну, Іван переписувався з вчителькою, переписувався, але вона врешті написала: у вас так багато запитань, давайте зустрічатись. Так як чоловік сьогодні на роботі, то я чергова на зустріч. Поспішаю, великом поїду. Так, католики зібралися внизу, чула вже їх спів. Так, вони там є, але щось тихенько сидять, не співають уже. Чорний кіт перебіг мені дорогу. Привітики, пухнастику. Забуваю нагадати, попросити Івана, щоб переставили мені Ліїне крісло і мою корзину вперед, щоб можна було хоча б час від часу їхати великом з Лією в школу, а не бігти за нею весь час.
Біг – це, звичайно, прекрасно, продовжує життя, кардіовправи і все таке інше. Але інколи ось сьогодні ми з Лією, мабуть, останні встигли зайти в ворота в школу. Дуже поспішали. Школа. Діти гуляють, мабуть, Ілля там десь. Коледж. Bonjour, j'ai rendez-vous avec Madame Montion. Madame.
Tu fais ça et ça, il, il le, enfin, il le fait. J'ai des élèves qui parlent français très bien et qui comprennent rien, vraiment. Et que je répète trois fois, alors que
Отже, що сказала вчителька з математики? Ну, в першу чергу, що Петро дуже вправний в математиці. І як вона сказала, що якщо щось не розуміє, то через, можливо, мовний бар'єр, так би мовити, каже, що є діти, і вона так, ну, Петро теж був присутній, і вона пояснювала, що так, так, що багато хто з французів, які знають мову, їм французькою треба кілька разів пояснювати одну і ту саму тему, і вони не розуміють, а у Петра такої проблеми немає. Тобто математику розуміє добре, але питання з домашнім все зводиться, <laughs> довго розмовляли, довго вона все показувала, але все звелося до того, що вона домашні завдання друкує і вирізає маленькі папірці, які треба вклеювати в зошит і їх на цих папірцях вирішувати. А Петро ці папірці, скоріше за все, десь притуляв, губив, ще кудись вкладав, точно не вклеював. І потім ще на чорновику десь на інших паперах робив, вирішував завдання, задачки. І врешті цього, всієї цієї хронології не зберігалося в зошиті. Ну, тобто основна претензія в цьому, не, не те, що претензія, ми не могли зрозуміти, що вона від нас хоче, чому е, ось ми вже так е, займалися, контролювали, пере, перевіряємо, він зробив домашнє, а вона напише знову, що він там щось не зробив. І як? Ось робив, ось ну, все проконтролювали, як так не зробив. Виявляється, що була певна вимога, певна схема, як саме він мав це робити. Сподіваюся, тепер ми порозумілися. Таких питань не буде. Ось це складнощі перекладу називається. Фух. Так, Петро вже вдома, на два уроки раніше приїхав. Я йду в школу з Лією. Головне не забути самокат. Коко. Не розв'язалися?
Не роз...
Додому, доць?
Що так, мама?
Угу.
Мама, прийдеш?
Я знаю, прийшов Петро і подарував мені букет з жовтих листочків. І що він мені сказав? Він сказав, тобі Лія передала.
Я не.
І мені було дуже дивно, як ти могла передати, якщо ти в школі, а він в коледжі. Розкажи цю історію.
Але я один руку
В паркан передав? А як він тебе помітив?
просто він їхав, дивився у цю, у цю сторону, мене побачив у моєму класі. Я була під, під майданчиком.
Ти гралася в цей час, і ви зустрілися, і ти через паркан передала мені букет з листочків.
Ага. Ага, все ж.
Так було приємно, Лієчка.
Мама, можна я понюхати?
Понюхати можна, рвати не можна.
Так.
Нюхай.
Я вже понюхала.
Гарні квітки. Вже понюхала. Швидко ти.
Я понюхала? Оці сходах. Так, мам.
Так, довгі. Довгі сходи.
Довго, довго. Не.
Широкі дуже сходи.
Ага.
А просто підніматись не можеш, не хочеш і не будеш. Так, лисичко? Так веселіше через три сходинки.
Через два, через один.
Так, ось Ліїн букетик, який вона мені через Петра передала зі школи, зі своєї. Так? Це ти у дворі зібрала, так, лисичко? Дуже гарний букетик, дякую тобі. Такий він справжній, справжній, осінній.
Листочок.
З листочків, так. Як французькою листочки? З дерева як? Фой? Фей? Лій. Фей, точно. Підходжу до вікна, бачу, як машина наша зупиняється поряд двору, і з неї виходить з пасажирського місця Миколай. Ось. Зараз попросив сумки десь з магазину перекласти продукти. І встиг мені розповісти, що татко заїхав за ним в коледж. Мабуть, Іван побачив, що по часу встигає, і забрав Миколая на двадцять хвилин раніше до того, як рушав автобус шкільний. Тобто він тільки зараз ось виїхав <clears throat> автобус з Мюре і ще п'ятдесят хвилин мав їхати. Тож Миколай завдяки татові сьогодні раніше потрапить додому. Та де ж вони?
Ні, ні, ще не закінчив, ще не закінчив. Та-дам!
Ку-ку. Так, здається, я вчора запостила суперчуттєвий контент. Треба було попередити завчасно, щоб трималися подалі від екранів люди зі слабкими нервами, серцем, вагітні жінки, діти і так далі. Ну, як то зазвичай такі попередження бувають, тому що так багато людей відреагувало, мені здається, ну, не те, що негативно, а були шоковані ви відео з мишею в пастці, так, в мишеловці. <clears throat> Так багато людей написали все, що знають про щурів, про їх небезпеку, про хвороби, які вони переносять. Так багато людей написали застереження щодо того, щоб не чіпати їх, таких ось гризунів недомашніх, що я трохи була, <laughs> трохи вийшла з рівноваги навіть на вечір, думала, ну ще один, просто ще один коментар про те, що щури небезпечні, і мені доведеться, мабуть, редагувати або видаляти те відео, просто я вже була така на межі.
Не очікувала саме такої реакції і хочу заспокоїти вас, що так, ми цілком свідомі люди, ми знаємо і про небезпеку, і про те, що не можна їх чіпати, і про те, що вони переносять різні інфекції, хвороби. Ми все про це знаємо, тому, власне, і переймаємось тим, щоб якомога швидше позбутися цих наших мешканців, наших сусідів непроханих. Займаємося цим питанням, і діти теж навчені не чіпати, не гратися з ними, звичайно. І, ну, ті кадри, які я зафільмувала, це ось така єдина перша їх реакція зблизька розгледіти, хто там до нас попався. І, <clears throat> власне, руки миють з милом, обробляють септиком, навіть не чіпаючи гризунів, але торкаючись клітки, навіть коли ми переносили, транспортували, всі, ну, всі, по-перше, ніхто навіть там особливо не наближався. Це в нас найбільш безстрашний Семен, який е, може це робити і не відчувати там якісь е, негативні почуття, так, до тих гризунів, але все одно ніхто їх, звичайно, не чіпає. Всі, всі навчені, не переймайтесь за це, будь ласка. Е, і, власне, щодо спору щур це щури чи миші у нас тут завелись, я все ж таки думаю, ми все ж таки думаємо, що це миші. І це була найбільша така стара миша, мабуть, одна з перших, хто тут поселилась, бо ось наступного дня, власне, коли знімаю влог, ми зловили ще дві, і вони справді такі маленькі мишки, мабуть, ще не доросли до, <coughs> ще не зістарилися, не стали такими е, суттєвого розміру, так, щоб бути схожими на своїх родичів. Ось, тож зараз покажу, що ми, що і кого ми зловили, а наперед, <laughs> наперед попереджаю, чуттєвий контент, зараз ви знову побачите мишу. Це так, щоб спростувати про те, що це щури маленькі. Це мишенята двоє. Так, діти роблять уроки, всі <laughs> після вечері сіли. Я несу вечерю курям. Буду їх вже зачиняти на ніч. Не залишаємо відчиненими. Тут взагалі-то лиси ходять. Опля. Так, і мені тут французи місцеві розповідали. Тут в мене була навіть бабуся, одна клієнтка. Її вона потім переїхала в будинок для людей похилого віку, вона там ближче до стадіону. Там стадіон регбі, і вона там мешкала. Їй було видно наші вікна. <laughs> Ввечері вона мені казала: я бачу, що ви довго спати не лягаєте, світло горить. Це було трохи ніяково потім згадувати, що вона може там стояти сама, самісінька, з будинку за нами спостерігати. Врешті Ось, і колись ми з нею прогулювалися, ну, це була в мене одна з завдань, одна з, один з пунктів роботи, окрім прибирання, треба було з нею вийти на променад. Їй було дев'яносто п'ять років, ось бабусі, і треба було з нею ходити, вона ось з цими ходунками, я поряд. Йшли, і в сусідньому будинку, де мешкає її дочка, дядько ось такий з клітками ходив, і вона з ним, ну, він підійшов, вони порозмовляли, я ж там теж все послухала, привіталася. І потім, ну, і зрозуміла з контексту, і там в нього вантажівка така була, міні-вантажівка. Він ловець цих лисів, точніше, він фермер, скоріше за все, якийсь з місцевих, але надає ще такий пос-, такі послуги, е, ловить лисів. І от дочка цієї мадам замовила таку послугу, бо курей покрали лиси. Там же <clears throat> якраз за ними, отам, далі це Гарона, вона тут так огинає такий півострів, на якому ми живемо, так, наші кілька вулиць на цьому такому язику. І ось там Гарона, хащі, як я їх називаю, місцеві, там, де ми з дітьми гуляли. І, власне, ну, ліс, так, лісиста така місцевість, і от звідти, звідкись прибігали лиси і витягали курей. Прям кілька штук забрали ледь не за раз. А, тож таке, навіть така є, є постійна послуга виловлювати тих лисів, ставити їм е, пастки, капкани. І ще хотіла щось показати. У нас тут від сусідів гілки оливкового дерева нагинаються. І протягом зими навіть чорні оливки звисали, але ми їх не чіпали, хоча мене, мені хотілося щось їх зібрати, спробувати з ними зробити. Цікаво мені було. Але так і не зробила. А ось потім католики нам сказали, що ви цілком можете це зробити, якщо захочете. А, ось, не видно. Зараз вже освітлення погане. Спробую навестись. Ні. Якось вже вдень покажу. Вони ще зелені, але вже так налилися. Оливки. Так, ближче до зими вони почорніють. Ось, і Еммануель тоді, ну, ми за столом сиділи в них, і вони їли оливки засолені з їхнього дерева. В них там на задньому дворі, в їхньому саду є велике оливкове дерево. І вони сказали, що якось е, не збирали ті оливки, а, а син їх взяв, зібрав, засолив. І ось ми сиділи, обідали і їли ці оливки. Тож вони сказали, ви можете тут цілком спокійно взяти ті оливки, навіть не питаючи, тому що, каже, у нас у Франції те, що <laughs> за парканом, це вже належить тим, чия земля. Відповідно, я кажу, ну це ж не наш будинок, ну, не наша власність, земля ж не наша. Так, я знайшла Hello Kitty. Хтось вчора з українцями грався, гралися Лія, Григорій і Аліна, ті, що до нас приїжджали ввечері, ось загубили Hello Kitty. Так ось, <clears throat> кажу, та це ж не наша власність. Ну, тому ми якось не дуже то правильним вважаємо, що ми будемо збирати це. Ні-ні-ні, ви можете цілком. І Жан-Марі підтвердив, що це цілком нормально, якщо ви так зробите. Розказали мені рецепт, треба буде його ще уточнити. Я запам'ятала, що треба дуже багато солі, щоб засолити оливки. Тож буде нагода, спробуємо.
Ми протестуємо. Якщо я не помиляюся, тоді був другий тиждень травня. Білочка Една широко відчинила вікна, щоб подивитися, як проростає свіже дубове листя. А на іншому кінці села уже сяяло пишною зеленню листя буків. Саме там жила двоюрідна сестра Едни, Ерна. Саме її вирішила, їй вирішила зателефонувати білочка. Лише після восьмого дзвінка Ерна нарешті взяла слухавку зазвичай.
П'ять метрів зазвичай.
І пташкам теж. І незабаром друзі приголомшено стояли біля буків поруч з Едною, Ерною та багатьма іншими. Білі ніколи раніше не бачив, як рубають ліс. Тож перелякано притиснувся до матусі. «Бідні дерева», – з болем промовив він. Тим часом Бенні теж змахнув сльозу. Кілька чоловіків з драбинами і пилами збиралися зрізати перший стовбур біля самої землі. Руперт побіг і опинився між чоловіками та буком, але чоловіки не звертали на нього жодної уваги. Складалося таке враження. Так, Лічка.
А це що, великий братик?
Ні.
Чи...
Це Една і Ерна, і хлопчики ці маленькі, більченята.
А це...
Ну, це Ерна, мабуть. Так.
А запитання, ці чоловіки, це...
Люди. Ну так, звичайно. <clears throat> Складалося таке враження, що вони його взагалі не бачили, хоча їжачок несамовито репетував, шаленів, розмахував лапками та верещав. Це марно, у відчаї заплакала Ерна. Сама пані мер особисто хоче позбутися буків. Так, продовжуємо вечірнє читання. Розділ одинадцятий. Дніпровський розкол. Повстання Хмельницького започаткувало тривалий період війн, що спонукали багатьох істориків називати наступні десятиліття після повстання руїною. Крім того, що спустошення та депопуляція українських земель, особливо на правому березі Дніпра, завдали величезного удару економічному, культурному та політичному життю регіону, Основним довгостроковим наслідком воєн став поділ України по Дніпру між Московською державою та Польщею. Дніпровський кордон став впливовим чинником ранньомодернової української історії, і деякі дослідники вважають, що він залишається важливим навіть сьогодні, впливаючи на культурні і подекуди політичні вподобання українців по обидва боки колишнього польського кордону. Уявлення Богдана Хмельницького щодо козацької держави передбачали її територіальне розширення, а не розпад на частини. Але розкол усередині козацьких, козацької старшини, що зрештою призвели до поділу Гетьманщини, став очевидним незабаром по смерті старого гетьмана в серпні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року.
Друзі, це все на сьогодні. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку. Перевірте, чи ви підписані на канал. Як завжди, зустрінемось в коментарях. Заходьте хоча б просто привітатися. Можливо, у вас виникли якісь запитання, побажання, рекомендації. Я обов'язково їх прочитаю і е, відреагую. Ось. Е, також дякую, що переглянули пряму трансляцію. Можливо, у вас була можливість долучитися вчора до неї. Якщо ні, то, можливо, ви подивилися в запису. Нагадую про збір, який триває зараз, поточний збір на великий дрон, який ми е, хочемо придбати сто двадцять сьомій бригаді Харківського Т Р О. Вони такий ось запит нам залишили. Там ціна, там ціна питання вісімдесят п'ять тисяч гривень, і ми розпочали збір і лотерею благодійну. Я на прямій трансляції показувала свою пропозицію, свій черговий лот, такий сувенір з Франції. І білетик від ста гривень, можете взяти участь, але, звичайно, я знаю, ви знаєте, і ми всі допомагаємо Збройним силам України не тільки через подарунки чи якісь виграші. Звичайно, ми це робимо, тому що мусимо робити, маємо підтримувати з тилу тих, хто зараз на передовій. Тож, будь ласка, не забувайте це робити щодня потрошку, маленькими кроками наближати нашу перемогу. Все як завжди. Дякую вам, бережіть себе, знаходьтесь, будь ласка, в безпечному місці, наскільки це можливо по вашій ситуації. І тихого дня, тихого часу доби, коли ви дивитесь це відео. До нових зустрічей, готую вже новий влог. Все як завжди. Бувайте!